А от той факт, що керують колишні міліціонери, просто цікавить, у якому контексті. Я от спілкувався нещодавно, ну, просто у приватній розмові з представниками бізнесу, і вони також мені казали, що от БЕБ працює як податкова міліція, тобто це там облави, обшуки, і зараз там проводяться, я знаю, що у бізнесу проводяться тренування, там як підготувати свій колектив до обшуку. От той факт, що зібрався от такий контингент, про який ви кажете, це, ну, випадковість, тобто це, ну, як, був, був певний запит з системи на те, щоб там був корупційний міліціонер, і він там з'явився, чи це певний процес саботажу, який просто от була спочатку класна ідея, і вона була споплюжена тим, що туди прийшли погані люди, ну, якщо так можна сказати.
Ну, знаєте, тут історія, вона як дуже ж не офіс простих рішень в тому сенсі, що це абсолютно комплекс, комплексне кіно. Тобто, з одного боку, от те, що я казав раніше про, ну, роль прокуратури, або я там ще зараз можу додати про роль слідчого судді, який має захищати інтереси там бізнесу, ну, якщо ми кажемо про процеси навколо там економіки, да, то ну, ці, ці частинки механізму, вони не виконують свою роль. Тобто ми ж можемо, ну це якщо ми будуємо машину, то давайте уявимо, що ми там збудували саме класний просто в світі двигун. Так? Він там зроблений найкращими інженерами, все круто. Але далі в нас, наприклад, дуже погана підвіска і дуже погана, ну, там, трансмісія. І все. Якби. То двигун хороший, а машина не їде. Та? І так само тут історія в тому, що архітектурну систему все ще недосконала, там і сам БЕБ, і те, як БЕБ далі, ну, вся система органів там кримінальної юстиції, так сказати, ну, саме в напрямку економічних злочинів, вона недосконала, вона на кожному етапі десь, ну, там, трошки люфтить. Але якщо кожен елемент трошки люфтить, то вся система вже так, ну, дуже серйозно гуляє. От, і відповідно, ну, це перший момент. А другий момент, ну, давайте чесно дивитись на речі, що якщо ми створюємо будь-який орган з дискреційними повноваженнями, то миттєво люди, які хочуть, ну, отримувати ренту від е, розпоряджання і використання в власних інтересах дискреційних повноважень, вони з'являться і вони будуть намагатися це зробити. Тобто це, ну, ну, якби, це неприємно, але, ну, для того, якби, еволюційного, культурного моменту, де ми знаходимося, ну, воно зрозуміло і воно прогнозовано. Тобто е, ідея, яку з моєї точки зору треба впроваджувати, що нам треба побудувати ефективний, адекватний орган, е, не дивлячись на або там, не знаю, всупереч тому, що туди буде намагатись потрапити купу народу, яка захоче скористатися цими повноваженнями. І якраз так, так.
Просто це цікавий момент. Я от це, це саме і мав на увазі, що не станеться, чи не станеться так, що після перезавантаження БЕБ через привабливість цієї сфери для потенційних корупціонерів її знову наповнять люди, які захочуть заробляти на цьому, а не реально боротися з економічними злочинами?
Ну, тут, тут, тут може бути дуже по-різному, тому що ми коли почали боротися за зміну конкурсів, ми якраз що хотіли, то сама історія яка? Якщо ми зробимо відкриті, публічні, прозорі конкурси, де кожен громадянин зможе просто на Ютубі подивитися, як відбувалась там співбесіда тієї людини чи іншої, да, там теж будуть нюанси, тому що, наприклад, якщо на співбесіди будуть говорити про певні результати поліграфу, то, ну, з зрозумілих причин це доведеться там вирізати з трансляції тощо. Але якщо буде просто електронна база там результатів тестів, відкрита електронна база, що важливо, така сама відкрита електронна база співбесід. Ну, тобто, кожен, хто подивиться, якщо ти, от, от звичайний бізнесмен, його починає кошмарити якийсь там конкретний абсолютно слідчий разом з конкретним якимось прокурором. Тобто є в проблеми, як казали, прізвище, ім'я та по батькові. Людина заходить в інтернет, заходить на YouTube, на канал БЕБ і дивиться співбесіду. І може зробити висновок дуже простий, що людину на цю посаду протягували, чи це дійсно там фахова людина, тому що, ну, зразу буде зрозуміліше. І якраз саме упрозорення і підвищення якості процедур, те, за що ми і боролися, і те, те, що врешті-решт стало історією з переатестацією.